Були недобудовані корпуси і гуртожиток Чорнобильського медичного училища, стали будівлю пункту тимчасового розміщення біженців. Про таку трансформацію і зміну цільового призначення частини міста Яготина, що на Київщині, місцеві дізналися нещодавно, коли тут вивісили відповідну табличку. Люди шоковані. Їм сказали, що сюди заселять двісті п'ятдесят сирійців.
Боїмося, боїмося. Проти, всі проти. Даже вплоть до того, тільки що я договарювалася з сусідом. Вони хочуть, може, втихаря? Так ми узнаємо все равно, у нас уже связи есть. Ми сразу, у нас машина есть, ми всіх нас сажають, не одних, і ми підемо і закриємо дорогу. Київ-Харків.
І можуть і в погріба залізти, і кажуть, і насильство може бути, болезні нанесуть.
Не лише сирійців, а й афганців, уточнює директор пункту Тетяна Бєльченко. У рамках виконання угоди з Європейським Союзом Україна взяла на себе зобов'язання розміщувати іноземців, які потребують захисту.
Їх е, служби безпеки провірили, вони навіть медичне обстеження проходять. І держава наша вирішила, що да, їм можна надати е, е, прав, е, статус біженця.
Ще далекого дві тисячі четвертого Кабмін передав ці споруди на баланс Державної міграційної служби. До того моменту мало облаштувати гуртожиток медичного коледжу. Але не склалося. Три повністю зведені корпуси дочекалися свого зіркового часу за одинадцять років. Саме коли настав пік міграційної кризи у Європі, коли натовпи біженців брали штурмом кордони, паркани і потяги західних країн, коли тисячі громадян близькосхідних країн гинули у водах Середземного моря, тут шаленими темпами приступили до внутрішніх робіт і благоустрою території. І на це все було виділено тридцять мільйонів гривень з державного бюджету.
Активна фаза ремонтних робіт розпочалася минулої осені. Уже першу чергу біженців, це сто одну особу, враховуючи сімдесят дітей, готові заселити у червні. Усе заради безвізового режиму з Європою. Принаймні в тому, що Україна його отримає одразу після того, як сюди заселяться афганці і сирійці, тут переконані.
Розписалися за усіх. Місцевих навіть не спитали, чи погодяться на таке сусідство. А яготинці, яких тут усього двадцять тисяч, насправді бояться кочівників, бо вірять, вони дикі і накоять лиха, такого ж, як і безпосередньо у Європі.
А хто їх не боїться, кому вони треба? А що в Німеччині що творилося ці, з цими сирійцями, як вони насилували жінок, це нормально? Так щоб і у нас таке саме було. У них свободний вихід буде в, в місто. Ну, і що воно буде? Що ми дорожали за квартири, за погреба, за все на світі?
У тутешніх пенсіонерів тремтять руки, коли вони згадують про масові напади на жінок і зґвалтування у німецькому Кельні, про безлад, який лишили по собі сирійські біженці в Угорщині. І з останнього – узбецька няня-головоріз з Москви. Цього тижня мігрантка ходила вулицями російської столиці з відрізаною головою чотирирічної дівчинки, погрожувала підірвати себе і не тільки, і пояснила це помстою Путіну за бомбардування в Сирії.
Отомстила.
Кому?
Кто кровь поливал ему?
Кому ему?
Кто поливал?
А кто проливал?
Путин бомбит самолетом. Почему на, на мусульманы, почему вы бомбите, почему никто ничего не говорит? А, они тоже жить хотят же. А? Они тоже жить хотят. Смотрите, маленький-маленький ребенок.
Поэтому ты убил ребенка.
Да, поэтому отомстила.
Утім, українцям немає чого боятися, переконаний ісламознавець Денис Брильов. Мовляв, біженці розглядають нашу країну лише як транзитну зону у більш благополучну Європу.
Казати про якийсь великий відсоток від населення, що у нас іммігрантів з'явиться, не доводиться, тому що Україна для них не є привабливою. Їм немає тут чого самим їхати, тому що тут також йде, тут йдуть бойові дії.
Та неочікувано біженцям зі сходу України не раді самі ж сирійці. Президент діаспори Імад Заза, який вже десятки років живе в Києві, чітко дає зрозуміти, він не сприятиме їхній адаптації на нашій землі. А українців попереджає про високу терористичну загрозу від таких непроханих гостей, адже злочинцям байдуже на національність невірних.
Никто не проверял, кто эти люди, откуда, сирийцы ли они. Очень много покупают паспорта и говорят, что они сирийцы. Очень много сейчас среди иммигрантов, которые, которые ехали в Германию, в Австрию, в Европу. В основном среди них очень много игильцев, я имею в виду из ИГИЛа.
Доктор Імад Заза просить своїх співвітчизників залишатися вдома.
Сирия нужна в их помощи. Сирия э, надо перестраивать, надо устроить. Почему мои родители остались в Сирии, и их ни, ни, ничего не угрожает? И они э, живут так, и все остальные живут, как все остальные сирийцы. Понимаете как? А те, которые ищут как безопасное место, они считают себя лучше, чем те, лучше, чем тех, которые находятся в Сирии.
Утім, наші чиновники живуть у паралельній реальності і у зв'язку з переїздом сюди мігрантів навіть пророкують Яготину небачений розквіт. Мовляв, безробітні і неблагополучні мусульмани ледь не піднімуть місто з колін.
Це додаткові соціальні проекти для міста, це розвиток інфраструктури, це розвиток медичного обслуговування, це розвиток дошкільної, шкільної освіти.
І це навіть попри те, що утримуватиме мігрантів за свій рахунок така сама зубожіла Україна. Біженцям наша держава виділяє по тридцять гривень на добу. А ось розвиток міської інфраструктури мешканці Яготина відчули на собі ще до заїзду гостей. Важка техніка, кажуть, зім'яла людям грядки, розбила вщент дороги, а газони перетворила на брудне місиво.
Вони які алейки понастраювали, там же прогулочні алеї все. А у нас де нам гулять з дітьми? От з коляскою переїдьте тут, там, тут. Канави, отакі поставляли канави. Зато в центрі дороги отакі ями, в коліно, там вже не проїхати, не пройти. Зато для біженців все ідеально, ровно.
Да потому что это Европа, Толя, ты ж понял. Это ж.
Да це не Європа, це є жопа.
Підтримує своїх містян і мер Яготина Наталя Дзюба. Каже, коли в країні понад мільйон своїх внутрішніх втікачів від війни, приймати чужих – просто злочин.
Якщо Європа зараз так опікується проблемами нашої України, якщо у нас зараз іде війна, будемо називати речі своїми іменами, і наші люди залишаються без житла, у нас тільки в районі двісті вісімнадцять переселенців, то чому ми не думаємо спільно з Європою і не даємо притулок тим людям, які залишилися в нас?
Не утримувати нав'язаних Європою іноземців вирішили на днях і в обласній раді. Там проголосували за звернення до вищого керівництва держави з проханням скасувати рішення про розміщення пункту для біженців в Яготині. Але можуть прорахуватися, тому що представники уряду відомі своєю слабкістю до європейської фінансової допомоги. І саме вони можуть вкотре продати і інтереси, і безпеку власних громадян.